Пройшлися по квартирах і глянули. Можливо таке чи ні?
Конечно,
Звісно, можливо.
Перша, там, друга, третя чи четверта. Можливо таке?
Ну а чё
На який день, на яку годину, скажіть, ми підійдемо.
Мне какая разница?
Значить, тріщини- тріщинами понятно, стіни немає, тому пішли тріщини.
Меня уже смотрели, что толку? Да.
Будівництво почалося, тому пішли тріщини.
У меня начал на кухні тріщать.
Ви зараз питаєте, ви зараз питаєте насчет е, гаражей. Ми проти гаражей.
Гаражі в сараї.
Щоб ви, щоб ви
А тепер, а тепер ви дайте нам аргументи, що ви кажете, що по-любому їх знесуть. Оце по-любому розшифруйте. Що значить
Незаконно
У тебя есть диктофон?
Ну і що, тут все незаконно.
Почему? Почему? Кто незаконно стоит?
Записывай, что будет
Вот у Олега э, узаконен, да, гараж?
По закону цих будов немає.
Да. У нас ці гаражі узаконені.
День воно не існує.
Это второй гараж тоже Первый, второй гараж.
Які вот, вот ці вот эти вот гаражи.
Девушка, уберите, пожалуйста, фотоаппарат.
Вот,
На яких підставах?
На яких я забороняю, щоб мене фотографували.
Я у вас вдома? Вас як звати?
Я забороняю, щоб ви Я не маю права представлятися, заберіть, будь ласка, фотоапарат.
Представтеся, я представляюсь, я журналіст.
Я забороняю, щоб мене фотографували.
М, Викликати поліцію.
Це моє конституційне право.
Я знімаю людей на вулиці в публічному місці.
Людей знімайте. Людей знімайте.
В публічному місці.
Нашу сторону, будь ласка, не знімайте.
Я в публічному місці знімаю, ви публічна людина.
вас попросив. Я вас попросив.
Тобто ви перешкоджаєте журналістам? Да?
Ні, звісно. Я попросив мене не знімати.
Все, я буду знімати всіх, хто учас, бере участь у публічному громадському процесі.
Можете знімати кого хочете, скільки хочете. Мене не знімати. Це моє конституційне право, я вас попросив.
А це моє право як журналіста.
Щоб у нас з вами не було скандалу, будь ласка, вас попросив.
Тобто можна викликати поліцію, так?
Сказав, якщо ви домовитесь з нашими людьми, то ви, будь ласка, зробіть там благоустрій.
Менше
А якщо люди проти, то ви
І то, і то, в межах оцеї
Чекайте.
Межа, да. Оце ваша територія, що ви нас маєте?
Ніколай, ви до цієї території не маєте абсолютно ніякого.
Я до цієї території таке відношення маю, як і ви. Юридично, не фізично, а юридично.
Покажите нам документ, Покажите нам документ, что ваша это, вам территорию эту э, сказали привести.
Юридично. Покаже вам, вам покаже
То який смисл нам з ним щось обговорювати?
Ніколай, я ж не сьогодні, я дзвонила в архітектуру і виконком, і вони сказали, це ваша прибудинкова територія.
Ну так зачем Ну
Хочете ви, щоб вам тут благоустрій був, щоб зняли ваші сараї? Вправі. Якщо ні, посилайте їх далеко, то ми вас посилаємо далеко. За тим забором стройте собі фонтанчики, туї, а тут ніякого паркінга ми не дозволимо. щоб ми нюхали.
Це ще забор близько, його треба туди відсунути. Тому що там він починається.
Тому що він починався, він починався зовсім не туди, ви сюди.
Он за домами начинался.
За домами.
А вот когда они сняли дома, тогда они захватили этот кусок территории.
Дивіться, щоб ми друг друга понімали, що сарайчик, бачите, ми зруйнували і відновили його знову.
Правильно, тому що ви до нього не маєте права.
Почекайте, ну право, ну давайте лишаємо себе правами. Прийшов чоловік, прийшов чоловік, каже, ребята, що документи бачите, цей сарай там стояв і стояти має. Поняли?
Правильно.
Питань ніяких нема. Взяли і поставили. Ти з якого хочеш матеріалу? Такого, такого, такого. Взяли і поставили. Якщо в людини немає документів, це розмова зовсім інша.
Так само, і так само і той желізний гараж, він має документи на це.
Ну, якщо має, то тут розговору немає.
Так що ці всі
Розумієте, врешті-решт ми ставили підписи під договором таким, що нам сказали, будуть стояти на місці ці гаражі.
Да,
Однозначно.
Все. Вони ми
Якщо воно в протоколі зазначено, це зовсім інша розмова.
Зазначено.
Ми паспорта.
записували
Всі, хто був на площі.
Давайте е, зробимо так, я підніму цей протокол, щоб ви не переливали з пустого в порожнє.
Ви повинні ознайомитися з документами,
Його ізучу, бо він в Хмельницькому, а потім, е, ну, щоб ми якось ще раз зібралися і переговорили.
Так, і, пожалуйста, запросіть е, цього е, Володимира.
І Мацюка,
А чого немає Юрій Петрович і Володимир, де вони?
Давайте, давайте це ваше самого головного, тому що оце говорити-
Он нам так красиво пел.
Да, він співав, він співав, я
Давайте ми з ним виясняємо.
У меня к нему пару вопросов.
Соловьем заливался, каждую обнимал,
Девять. Я лично с ним лично говорила. Я ходила, он мне лично показывал.
Потому що-
Я говорю, покажи мне где. Вот покажи, чтобы я видела.
І я ходила вместе з ним, да.
Он мне показал. Где дорога? Понимаете, ну, ну, ну мы же люди, мы же не детский сад, понимаете? Ну зачем же так дурить или лапшу?
Значить, дивіться, отак як стоїть оцей заборчик, пожалуйста, отак собі отам за тим забором робіть, що хочете.
Это еще неправильно. Еще должно
Ми домовилися чи, чи ні, це саме. Я протокол підніму, його ізучу і зберемося ще раз.
Да, і хорошо подивіться на рахунок цієї стіни, тому що це болюче питання.
І щоб був Володимир.
Поки закінчиться строительство, цей дом уже е,
Дивіться, дивіться, дивіться.
Наш дом завалится.
Она уже та стена до самой лампочки уже. Ее надо было строить, когда только строили.
Номер телефонами є. Домовили, домовилися з сусідами, ми прийшли і подивилися.
Наш під'їзд.
Да мне вот это до лампочки, что вы, вы все равно ничего не будете делать.